Чому Міранда з серіалу «Секс у великому місті» завжди виглядає як така некрасива подружка? І ні, це не пов'язано з тим, що від природи вона має невдалу зовнішність. Це пов'язано з тим, який імідж їй створювали протягом серіалу. Так, Сінтія Ніксон від природи має гармонійні витончені риси драматика-романтика. Причому м'які романтичні риси найбільш проявлені у її обличчі. З таким обличчям їй би вкладати волосся у локони, носити витончені прикраси, якісь мережевні сукні. Але за сюжетом Міранда адвокат-кар'єристка, що коротко стриже волосся та носить брючні костюми, схожі на чоловічі. Звісно, що її природня краса не розкривається у такому іміджі, і Міранда з усієї четвірки виглядає найменш ефектно та привабливо. У такому образі, як й для неї створили творці серіалу, більш природньо та красиво виглядала б дівчина типажу гамін-драматик. До речі, у себе в профілі я вже розібрала типажі інших актрис.